А в ніч проти неділі ворог бив по різних областях України, застосувавши аж 273 шахеди і безпілотники-імітатори. Від цієї атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Неподалік столиці в місті Васильків один із дронів вбив молоду жінку. Її маленький син та свекри в лікарні. Їхній будинок зруйнований, як і сусідній. На місці трагічних подій побувала кореспондентка TSN Мар'яна Бухан.
За весь період війни це було найгірше. Таких ударів, такого масштабу ще не було, напевно, ніколи. Саме іменно в наше місто.
Житлові багатоповерхівки без вікон, палаючий медичний центр і зруйновані вщент приватні будинки. Це результат наймасованішої ворожої атаки на місто Васильків на Київщині. На цій вулиці повністю зруйновані два приватні обійстя. Це був прямий удар. Він прийшовся на цей будинок. Тут жила 27-річна дівчина. Вона загинула, ще троє людей звідси в лікарні. Її звали Анна. Вона була фотографом. Всередині будинку вцілів лише коридор, кухня і ванна кімната, недопита чашка кави, бульйон на плиті та налісники, що розмороджувались на сніданок. Видно, що родина готувалась геть до іншого недільного ранку. Любов – дальня родичка загиблої. Каже, в будинку на момент удару було п'ятеро людей. Анна з чоловіком, їхній чотирирічний син Марк і батьки чоловіка. Вони наразі в місцевій лікарні. А маленького Марка тато, що вцілів, відвіз в Охматдит. У хлопчика осколкові поранення обличчя.
Не буде бачить, бо осколок попав.
Ударом сильно пошкодило і сусідній будинок. Тут повністю вибита стіна, немає даху. На щастя, тут ніхто не постраждав.
Жити нема де.
Надія Півень – найближча сусідка потерпілої родини, а ще їхня кума, і в неї теж тепер немає дому.
Я сижу, дивлюся, і в мене пусте серце.
Її родину врятувало те, що всі вчасно добігли до укриття.
Дуже сильні вибухи були, нас дуже підкидало. Ну це останній вибух, я зрозуміла, що щось не то, тому що звук був такий ріжущий. Я завжди ховаюся, я завжди ховаюся. І кожному кажу, будь ласка, люди, ховайтеся.
Розбирати те, що вціліло, до потерпілих прийшли чи не всі сусіди, що живуть поруч.
У мене просто, чесно сказати, серце розривається. Всі сусіди теж прийшли допомагати.
А Надія сидить біля своїх руїн і не хоче їх покидати.
Це мій дім, я тут пустив коріння. Це мій горіх, це моя абрикоса, це моя цибуля була, це був мій часник. Я хочу жити тут. Я тут виросла, я тут родилася, я тут звикла.